Весна, діти, виступає вже повноправною хазяйкою в природі. А як же наші менші брати звірі зустріли весну? Давайте подивимось.
Ранньою весною народжуються зайченята, більченята, вовченята, лисенята та багато інших тваринок. Прокидаються від зимової сплячки ведмеді, їжаки, борсуки, але з барлоги та нірок вони виходять вже з дитинчатами. Матері продовжують годувати їх молоком, але незабаром звірята привчаться самостійно шукати комах, торішні ягоди, цибулини рослин і молоду траву. Заєць, білка і горностай змінюють колір своїх шубок. Ось такі зміни відбуваються навесні в природі.